От у нас прикольна країна. <clears throat> Чиновники ніколи, ніколи не винні, ніколи. <clears throat> Що цікаво, вони завжди перекидають проблему з одних голів на других. І основна задача – це стравити людей в суспільстві. Бух-бух. Так часто буває на роботах. Знаєте, хвалять одного, щоб інші бух-бух. А сварять одних, щоб інші сиділи, а ми такі класні. Так буває. Я впевнений, що у вас на роботах десь приблизно так само. Оцей метод е, «поділяй і владарюй», він ще від Юлія Цезаря. І він працює. А влада завжди намагається розділити групи людей, диференціювати по-різному. На додачу до природньої еволюції розділення, тобто за майновим станом люди діляться, за освітою, там, за походженням часто. Це дванадцята ночі. Вітаю всіх, хто святкує Різдво сьогодні. Так ось, на додачу до цього, влада в різних країнах придумала ще певні системи розподілів. І якщо в цивілізованих країнах ці розподіли зрозумілі, ти просто залітаєш в ту чи іншу касту, залежно від твоїх можливостей, наполегливості, освіти, там, культури, ну, статків і так далі, то в країнах, в яких, ну, ще не дотягли до рівня здорової конкуренції, влада, ну, навчилась сепарувати людей спеціально. І от, будь ласка, новина. З першого січня через підвищення мінімальної зарплати до вісьми тисяч шістсот сорока семи гривень, от як вам подобається це, через підвищення заробітної, мінімальної заробітної плати, тобто ми підвищили заробітну плату от людям, мінімальну заробітну плату, а то, от тому, що ми підвищили, ну, ви ж не будете проти, що ми підвищили? Так от, тому що ми підвищили, тому зростуть податки для ФОПів. І ти такий, а де зв'язок? А при чому тут ФОПи? В державі є величезний бізнес, є олігархат, є купа всього, а чомусь ФОПи, тобто самозайняті особи, більшість з яких працює на першій і другій групі, більшість з яких працює без найманих працівників, або навіть якщо є наймані працівники, там десь один, два, три, і, і то це на невеликі гроші, люди просто намагаються втриматись на плаву, Так от, податкова вважає, ну це, власне, не податкова, це держава змушує податкову отаким чином підходити. Тобто через те, що збільшується мінімальна зарплата, ФОПи будуть платити більші податки. Причому ці податки нібито і невеликі на збільшення, нібито невеликі, але сама постановка задач. Тобто ж можна було просто сказати, що податки для ФОПів збільшуються, і, в принципі, пояснювати це можна різними причинами. Інфляцією, там, можна, що, зростанням видатків на забезпечення цих ФОПів, для покращення інфраструктури, для покращення цифрової інфраструктури, для розробки нових сервісів, в тому числі для ФОПів, да не тільки для ФОПів, там, соціальної сфери. Ні-ні-ні-ні, нам треба стравити людей. Це основна задача – стравити людей. І показати, що от одні люди страждають через те, що іншим зробили краще. При цьому страждають і перші, і другі. Так ось, що змінилося? Військовий збір для першої і другої групи зростає тепер на шістдесят п'ять гривень, стає вісімсот шістдесят п'ять гривень на місяць. Далі Є С В тепер тисяча дев'ятсот дві гривні зростає на сто сорок дві гривні. І єдиний податок. Перша група триста тридцять три гривні, це плюс шістдесят п'ять гривень. Друга група тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень, це плюс триста дев'ять гривень. Ну і третя група без змін, бо третя група і так платить до чорта. Знаю, як третя група з усього оборота я плачу п'ять відсотків, це ще плюс там військовий збір і плюс все. Ну, багато. Насправді податок великий. Це ще й П Д В, деякі недолугі, полишені розуму, взагалі, адекватності у владі. Хотіли ще й П Д В засунути двадцять відсотків зверху на це все. Тварини просто. Так ось, <clears throat> виходить така історія, що якщо просумувати шістдесят п'ять, сто сорок два, і якщо ми беремо е, другу групу і ще триста гривень, то це ще, ну, приблизно п'ятсот гривень зверху на ФОП другої групи. Нібито небагато, але за рік це вже фактично шість тисяч гривень. І е, з урахуванням е, всього того, що ще ФОП ще несе, е, держава, держава, в принципі, в принципі, могла б якось інакше ставитись до ФОПів. Тому що, ще раз повторюю, ФОП – це самозайнята особа. Людина, яка нічого не просить у держави. Вона просто каже, от, от мене, просто я буду працювати, заробляти, я не порушую закони, бо ви мені не даєте порушувати закони. Якщо я порушую закон, то ви натравите на мене всіх, кого можна. Це у великому бізнесі там нічого не буде, бо представники великого бізнесу, вони порішають з депутатами, з чиновниками, з міністрами, з усіма. А маленький бізнес закони не порушує. Маленький бізнес дуже вразливий до будь-яких перевірок там і так далі. Тому ФОПи просять просто це від, від нас, дайте нам просто працювати. Але ні, держава мало того, що підкошмарює ФОПи, І я знаю, чому це робиться. Так вдруге ще й стравлюють людей. Тобто, от ми вам мінімалку підвищили от, в державі, да, тому от ФОПам збільшимо. Тобто ФОПи вам збільшили, тому що ми он, он цим ніщебродам підвищили мінімальну зарплату. Отак це виглядає. Отак це виглядає. Ну, а чому влада намагається запресувати ФОПи? Пояснюю, тому що ФОПи насправді нікому не потрібні в світі великого бізнесу. ФОПи заважають, потрібні мережі, мережі олігархічні. Тому, от як тільки оця влада прийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році і почала воювати з ФОПами, я зразу зрозумів, що буде. Для мене це був перший дзвінок, що все далі буде опа. Ну, опа-опа. Бо е, люди, які воюють з ФОПами, це люди, які не будуть на боці свого народу. Бо ФОПи, ще раз повторюю, це не просто платники податків, це люди, які самозайняті. Вони створюють робочі місця, вони створюють нові бізнеси. Вони, до речі, до речі, в дві тисячі двадцять другому році, в лютому, березні, квітні, суттєво підтримали регіони, з яких просто великі мережі дьору дали, бо не могли забезпечувати ці логістичні маршрути. А ФОПи на маленьких тавріях, там, на стареньких «Жигулях» возили і хліб, і макарони, і все інше, щоб люди не померли з голоду. А держава їм віддячила. Віддячує далі, продовжуючи їх кошмарити. Я не знаю, що це таке, я не знаю, чому так відбувається. Ну, я вам пояснив, чому так відбувається, але я не розумію, що в головах людей, які керують цими процесами. І от ФОПи, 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 ФОПи в усьому винні. Слухайте, ви е, наступного разу ФОПи, от я до всіх вас звертаюся, ви не робіть помилки, не, не голосуйте за цих людей. От, е, ну просто краще не прийдіть на вибори, нехай буде явка мінімальна. Тобто, якщо ви не побачите в списках людей, які е, хоч щось змінились, якісь, хоча б нових якихось людей, прийдіть, проголосуйте тупо за но, ноунейма, за людину, яку, яку ніхто не знає. Ну не голосуйте за тих, хто тридцять п'ять років не дає можливості ФОПам розвиватися. Ну просто от, як пороблено на ФОПах, і от треба ФОПів заглушити. А знаєте чому так? Я вам поясню. Ну, давайте на це окреме відео запишемо, бо воно буде більш е, філософське. Бережіть себе і е, ставайте ФОПами обов'язково. Маєте якусь ідею, маєте невеличкий бізнес, обов'язково засновуйте свою справу, тому що з цією державою неможливо, на неї розраховувати неможливо, розраховуйте тільки на себе, на свою освіту, на своє виховання, на свої таланти, на свої бізнес-ідеї, на свою активність, працюйте тільки на себе, не залежте ні від, ні від кого. Відкриють кордони, можливо, ви захочете за кордоном, схема приблизно одна й та ж сама. Бережіть себе. І не забувайте підписуватись. Да, і можете стати спонсором каналу.